О, свята великомученице Христова Параскево, покровителько нашої землі, вислухай наші благання. Ти, що зазнала мук за віру в Христа, допоможи нам, грішним, вистояти у важкі часи. Молимо тебе, свята Параскево, за Україну, за її незалежність і суверенність. Моли Бога, щоб Він послав нам перемогу над ворогами, які хочуть знищити нашу землю. Нехай свята твоя молитва буде щитом для наших воїнів, які захищають рідну землю. Допоможи їм у битвах, даруй їм силу та мужність. Молимо тебе, щоб Господь послав мир і спокій на нашу землю. Нехай більше не буде сліз і горя, нехай воскресне Україна. Просимо тебе, свята Параскево, щоб Господь захистив нас від усякого зла, від голоду, від хвороб, від війни, щоб ми могли жити у мирі та злагоді, будувати щасливе майбутнє для наших дітей. Просимо тебе, свята мученице, щоб Господь благословив нашу землю, щоб вона була квітучою та багатою, щоб ми могли жити у достатку та любові. Молимо тебе, свята Параскево, за Україну, за наш народ, за перемогу правди. Амінь.